Патріот України та Соціал-національної асамблеї, керівнику правого сектору «Схід» Андрію Білецькому.
Тільки що депутат сказав нам, що Авакова може зняти тільки Верховна Рада.
Брехня.
Але ми вже показали, що всіх міністрів, президентів, прем'єр-міністрів можемо знімати ми і тільки ми.
Кто ему сказал такой бред?
Ніяка не убога Верховна Рада. Завтра о 9 ранку почнеться Рада. Єдине і перше питання цієї позачергової ради буде питання Авакова. Тієї тварини, яка вбила Сашка Білого. Тієї людини, яка зараз відновила всі мусорські схеми торговлі наркотиками на вулиці через обнос, розворовування газотранспортної системи і так далі і тому подібне.
Трибунал!
Завтра ми будемо тут. Я не буду казати довго, скажу вам тільки одне. Позиція правого сектору елементарна. У них є один шанс. Один єдиний. Зробити завтра те, що треба. Відправити його в відставку і арештувати за вбивство Сашка і корупційні схеми. Якщо цього не буде зроблено, правий сектор зробить це своїми руками.
Правий сектор! Правий сектор! Правий сектор! Правий сектор! Правий сектор!
Україна! Завтра на Раду!
Завтра! На Раду! Завтра! На Раду! Завтра! На Раду! Завтра! На Раду! Завтра! На Раду! Завтра! На Раду!